Вітаю тебе, друже, на каналі Казковому. У світ мрій зазирнути зі мною поспішай, став вподобайку та в пригоду рушай. Українська народна казка "Три бажання". Були собі дід і баба, і дуже бідно жили. Ні з'їсти, ні спити, як люди, завжди голодні й холодні, а до праці сили не мали. Сиділи та сумували, та в віконце позирали, що їм принесе людська ласка. А як світ не без добрих людей, то вони хоч і сиділи весь тиждень напівголодні, але ж в неділю не було ще кого ховати, бо ще не було того дива, що в селі умер хтось з голоду. То вже хіба в місті таке часом трапляється. Ото прийшла до них раз хитрюща баба, а вона була чарівниця. Вони чим мали, поділились з нею, та ще й добрим словом прийняли і переночувати дали. За те, що ви мене не вигнали серед ночі з хати і останнім шматком поділились, я вам хочу подякувати, каже вона на прощання. Я собі піду, а ви згадуйте три рази те, чого ви собі бажаєте, і кожне ваше бажання в момент збудеться. Будете ви до кінця життя свого мене згадувати. Та й пішла. Сіли старі за столом і почали думати, що б їм таке загадати, щоб їхнє життя, таке злидне та убоге, зробилось враз сите і розкішне. Поки баба сиділа та міркувала, чого б їй забажати в першу чергу. Якого чуда? Дід дуже голодний сказав, приказуючи: перш за все хочу печеної ковбаси величезний шматок. А щось дивиться, з комина спускається кільце ковбаси, завбільшки з мотовило. Та такої рум'яної, аж дух приємний пішов по хаті. Баба глянула і позеленіла від злості на таке мізерне, нікчемне дідове бажання. У неї бо в голові вже склалися інші, щоб вернути собі молодість, здобути багатство, великі скарби. А тут дід вихопився зі своєю ковбасою, як циган на торг з козою, або як дурень зі ступою, і звів на нівець одне бажання. Не могла бабина душа цього стерпіти. А бодай же тобі, йолопе, тая ковбаса та до носа приросла, вибухнула вона, запаливши гнівом до дідової необачності. І що ж? Вмить одну та ковбаса з комина та до дідового носа цоп і приросла, мов там і вікувала. Дивляться тоді вони одне на одного. Що за оказія? Що сталося?
Дід, що завжди таки пристойний здавався бабі, неначе і не старий ще, хоч і з сивою бородою, тепер з ковбасою біля носа, то ж чиста мавпа, проява, страхопут якийсь, що й дивитись гидко, не те що. Сидять обоє і плачуть. Що їм тепер робить? Ще тільки одне маємо бажання, каже дід крізь сльози. Тільки одне, каже баба. Будемо вже тепер загадувати обоє разом. А будемо, каже дід. Так щоб же ота ковбаса та від носа відпала. Сказали, а та ковбаса хто зна, де й ділась, неначе її язиком злизало. Отуто вони з тієї досади почали сваритись та докоряти одне одному, хто винен, чого раніше між ними ніколи не траплялось.